Курка квокче, ніби щось сказати хоче. Хто вже нашорошив вуха, зараз казочку послуха. Жили собі бабця та внучка.
Моя рідна сторона, Україна мила, а звуть меня все просто малесенька Марійка.
І була у бабці та внучки курочка Ряба.
Бабцю, дивись, курочка Ряба несе яєчко.
Яке ж?
Яке ж воно гарненьке.
Та яйце.
Та яйце це не просте, біле, гарне, не мале. Я кругленьке і біленьке, зі всіх сторін гарненьке, а всередині у мене є незвичайне життя, курки Рябе дитинча.
Внучка і бабця потішилися з яєчка та побігли готуватися до свята. А курочка пішла готувати своїх курчаток. Сидить яєчко, слухає спів пташок. Дивиться, як раптом хтось невідомий котиться, злякалось.
Привіт, ти що така? Я писанка. Вся в метеликах і квітах. Ти така гарна, незвичайна. Я теж хочу бути як ти. Тоді підемо, гайда, будемо мандрувати, шукати, хто тебе розмалює.
Зробить непростим.
Зробить тебе не простим, а великоднім.
Яєчко дуже зраділо і покотилося разом з писанкою шукати, хто її зробить теж такою красивою і незвичайною. Довго котилось яєчко і писанка. Раптом почули вони дивний спів. Злякались і за тином заховались.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. Тином подивитися. Там на мене що дивитися. Ой, що це?
Я?
Я писанка, а я яєчко. Хочу бути гарною, незвичайною, як вона.
А лисичка побачила, які гарні писанка й яєчко, і вирішила їх з'їсти. Та не встигла лисичка наздогнати яєчко і писанку, як вони заховались. Так і
Так і
вони не надто.
Вони не надто красиві.
І шукати, хто ж розмалює яєчко.
Минули дівчатка галявину і почули в кущах дивне шарудіння. Злякалися і знову за кущем сховалися.
Мишенятко сіре, мишенятко біле, під підлогою у нірці тихо не сиділи, книжок не читали, вчитись не хотіли, днями бігали, скакали, капості робили. Скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, тихо не сиділи. Скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, капості робили.
Ми маленькі, сірі і біленькі. Маєм добру вдачу і город, і дачу. А ще маємо зухвалих сім сестер малих. Як нам їх нагодувати? Їжі де нам взяти? Завтра, завтра, а у нас нема їжі про запас. Ой, що то виглядає? А я яєчко, бачу з яйця. Ти така гарна, незвичайна, як луна.
Ой, які ж вони
смачні. Ой, які ж вони смачні.
Все пропало.
Все пропало.
Настав наш час.
Настав наш час. Миші з'їдять нас ураз.
Евеліна, прощавай.
Прощавай, моя надія. Не здійсниться моя мрія.
І вирішили мишки з'їсти яєчко й писанку. Та не встигли зловити мишки писанку та яєчко. І почули мишки дивний звук. Почули дивний звук. Почули дивний звук, наче хтось біжить. Злякалися, і вітром їх здуло. Маленька киця.
Кошеня. Тік-ток, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Тік-ток, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Тік-ток, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Тік-ток, ля-ля-ля, скаче кошеня.
Мур-мур, а ось і я, киця біла і мала. Люблю я нічого не робити. Піду я погуляю, молочка смачного пошукаю. Ой, ви хто такі? Я писанка, я яєчко. Хочу бути гарною, незвичайною, як вона. А я хочу з вами гратися, бігати і веселитися. Буду вас ловити. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Та не встигла киця впіймати яєчко, як вони заховались. А киця почула якийсь дивний звук.
Ой, що це гарчить? Це пес Буян. Бувайте, ви дуже злі. Прощавайте.
Сховалася песика Буяна.
Гав-гав, маленькі лапки в мене. Гав-гав, а в тебе які? Гав-гав, пухнастий хвостик в мене. Гав-гав, танцюєм разом всі. Гав-гав, я песик, я шкіцик, ти любиш мене? Гав-гав-гав, люблю тебе. Гав-гав, я песик, я шкіцик, ти любиш мене? Цьом, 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 люблю тебе.
А ось і я, пес Буян.
І ввечері.
І ввечері гав, і зранку. Вартую я на ганку. І кусаю, і гавчу. В двір нікого не пущу. Чую запах я лисиці, яка любить красти птиці.
І пішов песик шукати лисицю, яка вкрала всі птиці, а побачив когось незвичайного.
Ой, ви Хто такі? Я писанка. А я яєчко, хочу бути гарною, незвичайною, як вона.
Оце, Маркуш, оце дивина.
Оце дивина.
Маркуш, голосніше, давай. Оце дивина.
Оце дивина.
Ви кругленькі.
Ви кругленькі, добряче.
Хочу.
Хочу з вами я пограти у футбол. Ні-ні-ні.
І почав песик наздоганяти писанку та яєчко. Та раптом почули вони з-під землі дивні звуки, заховались. І песик злякався і втік. Визирали маленькі чорні вушка.
Жив собі під землею лосковий кріт, хробачки, корінці ням-ням-ням. Був сліпим, та навпомацки створював світ, з дня у день вперто нірку копав. Для наснаги і сили, для темпу і в такт співав пісню упертий сліпак.
Їжа у мене поганенькі, багато тунелів я вириваю, собі їжу шукаю. Хтось тут бігає вгори і тривожить мої сни. Ой, ви хто такі?
Голосніше ти. Ой.
Ой, ви хто такі? Я писанка. А я яєчко, хочу бути гарною, незвичайною, як вона. Які ж ви гарні, в гості я вас запрошу та в себе залишу.
Так вирішив кріт залишити в себе писанку та яєчко.
Ні-ні-ні.
Та не встиг їх кріт зловити. Яєчко, ні, не можна.
Ні, не можна, не чіпай. Ні, маю благородну. Буде яйце великодне.
Раз і сховались.
Білка спить.
Чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Я маленька білочка, руда в мене шапочка. По деревах стрибаю, горішки збираю. Ой, ви хто такі? Як горішки ви малі.
Я писанка. А я яєчко, хочу бути гарною, незвичайною, як вона.
Ви, мабуть, смачненькі. І захотіла білочка з'їсти писанку та яєчко. Так гучно бігали писанка, яєчко, дівчатка, що почула їх внучка із курочкою.
Ой, яєчко, ось ти де, ми тебе так довго шукали.
А я мандрувала.
А я мандрувала, шукала, хто мене розфарбує.
І даремно. І даремно.
І даремно.
Бабуся, і даремно. Бабуся вже.
Бабуся все приготувала.
Та візерунки.
Що?
Та візерунки.
Та візерунки, щоб прикрасити яєчко.
Ходи до мене.
Ходи до мене, будемо тебе прикрашати. Нам потрібна допомога.
Звірята.
Виходьте, звірята, будемо яєчко прикрашати.
Виходьте, звірята. Вставайте, виходьте. Прикрашаємо наше яєчко.
Що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка,
Прикрашаємо наше яєчко, прикрашаємо.
Писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені, стежиночки, зіроньки дрібні подаруй мені. Що, що, що за свято в нас? Є у нас Великодній час кличуть всі звірята.
Прикрашаємо. Давайте.
Кольорова, а на Ялиночки, олені стежиночки, зірочки дрібні подаруй мені.
Встаємо, встаємо.
Здійснилась моя мрія, справдилась моя надія.
На майбутнє.
На майбутнє ми сьогодні уже яйце великодне.
Так, дітки, гарне в нас великоднє яєчко. Прикрасили ми наше яєчко, стало. А як же ж наш великодній стіл буде без пасочки? Не зможемо без пасочки? Ні. То давайте зараз її запрошимо до нас, і ми вас запрошуємо в наш святковий танок. Так. Це на мене повторюємо, йдемо по колу. Так, печемо. Місимо тісто.
Паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися.
Знову йдемо по колу. По колу пішли. Тупаємо по колу. Давайте на місці. Тупаємо.
Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко
На сонечко.
Запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа.
Тупаємо на місці. На місці.
Курка наша,
Курка, де наша курка?
Може, не повірить хтось, ось вона у мене, ось, може, не повірить хтось, ось вона у мене, ось.
Ручки на поясі. Так. Малюємо пасочку.
Крашанки змалюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо, І до церкви підемо, будем святкувати, Бога прославляти.
Складаємо кошик. Тупаємо ніжками.
Тут узори, там узори, а між них високі гори, сяє зірка із небес, провіща
Христос воскрес!
Сяє зірка із небес, провіща:
Христос воскрес! Танцюємо навколо. Все, молодці! Україночка Віта. Наш пес Буян Маркуша. Лисичка Софійка. Сьогодні у нас, до речі, молодша група теж приймали участь. Софійка. Так, молодець. Наші мишки. Мишка біленька, мишка сіренька. Саша і Мілана. Молодці. Наші яєчко і писанка, Евелінка і Ніка. Наша мама, бабуся і внучка. І їхня курочка Ряба, Марійка, Каролінка і Даша. І наше котенятко Білочка, котенятко Єва.
І білочка.
І білочка Анічка. А, і кротик, і наш кротик Сліпунчик. Чи вже бачить гарно? Наш кротик Тихон. Поклонись.
Сліпунчик.
Все.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє. Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, а бутики.